Багато хто переживає по-різному, але не про це сьогодні йде мова. Зазвичай є два варіанти, і саме про них моя промова. Є гірше, є краще, але це твоє життя, і ти сам собі обираєш буття. Є. Перший шлях простіший, можна спитися, думаєш про сенс, та не хочеш битися. Можеш, звісно, боротися, але для кого це все показуха. Підеш купиш горілки, нема проблем, братуха. Цей шлях не кращий, та він забере твоє життя. Якщо тобі байдуже, ось твоє буття. Це, звісно, не матриця, але вихід в тебе є. Та з такою ментальністю ніхто довго не жиє. Можеш, звісно, вибрати інший шлях, та тоді твоя психіка скаже крах. Можеш різати вени або стрибати з мосту, от маємо лірику серйозну і гостру. Та якщо переживеш і каменем не станеш, є шанс, що без алкоголю в житті собі порадиш. Якщо ще будуть стосунки і все розцвіте, найгірше вже позаду, і це життя твоє. На цьому я закінчую, а ти лише починаєш замислюватись над речами, яких ще не знаєш. І пам'ятай, головне, щоб було питання, бо хто шукає, приходить до розв'язання. Є.